Антоха, а зараз ти міг би бути з нами. Вчора дали добротно, <laughs> а зараз поїдемо провітрюватися. Коли ти вже мотика візьмеш, друже? Коли? Давай. Ну ти бач, перший пішов, певно, тільки пол. Бач. Чотенько.
Ну да, а за рулем слимака підбило.
<laughs> Мокрувато, грязькувато. Я еле-еле другою, блін, щепленням підтравлював. А Ромчика розвернуло. А думаю, туди не рипайся. Поїхав, давай, давай.
У мене жикльор не правий. Глохне.
Оно, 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 оно. Оно пішов. Ой, бляха. Ой, я не люблю таких падінь. Самі вони підступні, да? Задимів? Нічого себе, бля. Диши. Ти знімати, як ти будеш піднімати, це теж цікаво буде. Давай ще половину. Чи ж, може, я до тебе доїду, допоможу тобі? Фух, нам треба води після вчорашнього, Ромчик. А, нема. У мене руки трясуться. Ага. Два лисих, бля. А,
Бля, плоскупці є?
да. Держи.
Це не треба, бо я рукою вилазить.
Понял? Ти туди закрутив би гвоздик і видірнув би, ні? Запихнув, ручку газу зажало, Ромчику. Щоб валив на всі бабки.
Да, давай. Я в нору заїхав. О. Всі ми боїмося. Ні, не сси. З'їдеш, посиш там. Давай. Просто їдь. Отак, от як плавненько, м'якесенько. Ну, красивело. А я пішов, поки сюди ніякий вовк не виліз, блін. Ой, красива фотка була. Красотищики, а? Опа, фоточку зробив. Фу, хорошо. Ніякої першої, друга і газ в пол. О, можна було пригати, да? Дивись, бо там яма. Позаростало, блін. Уа!
Да, таке собі.
Ні то пальто, треба ще разок повторити. Да не бійся, ти ж не стекло.
Ну, ні, наче. Наче не сильно. Наче не сильно піпає.
<laughs> Оце так і я їхав. Да? Є така тема, да, що жопу підкидає, правда? Чи то, що скидаєш газ трошки, блін, то воно якось.
Короче, я не знаю, мені страшніше сідати, ніж їхати.
Ага. <laughs> Десь несе, правда?
Угу.
Так. Дуже підступна горка. Пробував туди проскочити між двох горбів. Коротше, там трави позаростало. В общем, я тікав від мотика. Мотик, Ромчик два оборота зробив. Два обороти вокруг своєї осі.
Кубарем.
Кубарем. І з полтика завівся. Зараз Ромчик пробує тільки отуди. Отуди буде пробувати, отуди.
Так, ковіруй. Ти знімеш, як я буду перестановку робити?
Давай. Ти ж мене вчив.
Ну, що ж, понятно.
Дай, дай. Давай.
Ти готовий?
Давай.
Ти так піду. Буде діло.
Так де перестановка?
Ну, я розвернувся. Я поїхав, туди знімай.
Давай, я успію.
Молодець, да?
Ти прав, тут дуже круто зверху. Ой, блін, а як його стягнути?
Що, давай я зараз прийду до тебе та витягнемо наверх краще, наверное. Да?
Та не знаю, воно і наверх його тягнуть важко.
Наверх далеко туди ще? Ні, давай наверх, я зараз вилізу, мужик, зараз жди.
Блін, Толян, це хана.
А прикинь, як я туди, бо там де ще крутіше. Бачиш, як я туди пішов, ти уявляєш?
Та тут взагалі нереально.
Чуєш, я мотика викинув, з нього спригнув, а я щось розумію, що я встоять не можу ніфіга. Тупо поняв, наче як обрив, ти поняв?
Ні, воно тут під верхом просто дуже отаке аж.
Ну, а там піди подивись, воно яке. Там взагалі, воно травою позаростало, ніби таке, та хулі, і не таке брали. А ніфіга. Ніфіга.
Що робить?
Іду до тебе.
Не хочеться на неї повторяти, якщо чесно.
Знімай шлемака, а я попробую. Це все довольний, блін. Кряк, блін.
Думаю, чи вверх, чи вниз.
Фу, та вверх вниз доведеться бігти. Уверх важко.
А вниз відпустить його, щоб він сам пішов, жалко.
Та може давай перевернемо, нехай котиться, як я. Чи як мій.
Жалко.
<laughs> Жалко. Квіточки, да? Романтик.
Я романтика сама. Ти поняв, да?
Давай ми, може, так сюди трошки перемістимо.
Про що я тобі казав?
Да. Ну, я зараз за тобою попробую.
Я якби пішов без мотика оцінити ситуацію, я б не поїхав би.
Сейчас. Да?
Угу.
<laughs> Да. Фу, добро, витягуємо.
Убійця. Все, іду, будем твій тепер стягувати. <laughs>
Якось воно тут, не знаю.
Да, це ж.
Надо получиться, понял?
Та половчиться, ми зараз по пару раз стягнемо і все ловчіння. Іду.
І куди собі поїхали? То ти знайшов тіньок, Ром? Мужик, тебе там і не видно, чуєш? Придеться гілляку ламати. Та може давай ти потримай. Ой, Рома. Ой, блін. А в мене подрамник відкрутився.
Якби поміг мені так свої подрамні. Мала скорость.
Да, да. Нічого, нічого.
Всю фигню. Да, ну пацаны, это не я.
Вон пацанов зустріли.
Надо.
Трамплін мутять.
Толян протестував крепкий.
Да, я на мотику приганув.
Что у меня? Выехал?
От, хлопці з бревнами. Все, тихо на трамплін.
Мені кажеться, Толян, ти якби нормально дубасив, більша швидкість було б ефектно.
Може бути.
Але стрьомно, бо високо, да?
Чуєш, це добре, що я туди ніде колесом теж не попав.
Але, в принципі, не відчувається нормально.
Та в тебе широке щось.
Ого! Это было страшненько, да, через рулетку.
Підбило жопу, да?
Ну, не перевернувся.
Тепер в ту сторону.
А что сильнее, этот или тот?
Той. У мене 25,5 коней, а в нього там вже 28 чи 29.
Да?
Ну, він дорожчий, і подвеска краще.
Да, его.
Підбиває зад, ти поняв?
Да.
Тепер бугорок підбиває жопу.
Да можно. Давайте там Лего
Або швидкість мала, може все ж таки другою, поняв?
Підбиває жопу, оце чуть-чуть бугорок.
Я поняв, поняв.
Ну я попробую зараз на більшу скорость.
Давай.
А по звуку реально ваш поинтереснее звучит.
Ну, просто прямо ток.
Больше скорости. О!
О, це краще, Ромчик. Ми той ще трамплін, бачите, теж бере.
Да, ну там.
Позор. Щас дивіться на Ромчик, щас візьме.
Ну ми там на більшому пригаємо.
Ну там, да, там. Виталик, а прыгни на велике, покажи. Он у нас Виталик тут хорошо прыгает.
А ну я сейчас сам прыгну. Не, да я.
Давай, давай.
І не страшно.
Пока Захар прыгну.
Нормально.
Страшнее или нет?
Тут? Ні.
Да, Виталий, давай я прыгну. Там вроде фигура там.
А для чего вот это все?
Це як?
Дашь воду?
Охлаждение не воздушне, а так як в автомобілі.
Надо сразу.
Угу.
О,
О, Захар, снежок. Вот сейчас Виталик.
о, Віталій красавчик, да.
Да, Виталик самое лучшее тут делает.
Чітко. Тепер я, моя черга.
Давайте.
Кстати, я на велику теж, блін, раніше.
Сюди розгон брати.
Чуєш, як ти там казав бичечок, як ти їм казав? Що ти мій бичечок?
Бичечок ти мій кажу, тобі що?
Я думаю, до свого мотика, я кажу, що ти, Анатолій?
Я бачу, тобі скучно стає. Ти не пробував оттуда розгон брати, а не отсюда?
Я вже не пробував, я вже два рази мотика положив, бля.
Ти задовбав, блін, на цю гору нема що виїжджати. На неї треба вилітати пулею.
Ну ж летів, летів, та й що, та й став.
Ну познімай, якщо хоч зніми, зараз я виїду, та й будеш бачити.
Та зніму ж, звісно. Даже виключу зараз, щоб пам'ять не витрачати.
Виключи, виключи, так. Йдемо на однакових колесах до мене на село.
А роботу коли робити? Мені треба скільки роботи віддати.
Це до п'ятниці, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, Толі.
А сьогодні що, понеділок все на все?
Що, прикалуєшся? За 4 дня можна, блін, кучу переробити.
Диви, бач, стрілочка показує. Отуди твоя дорога, давай.
Я знаю.
Вали, бля.
Ти чуєш про п'ятницю, що я кажу?
Та я чую, та ну тебе в сраку. Ти задовбав, блін.
Вівторок, середа, четвер і в п'ятницю ввечері аж їхати.
Ми ще з тобою не роз'їхались, мужик, я ще не почав роботу робити.
Ну ти і сьогодні і не почнеш.
Бачу, вже від понеділка вже нема.
Май, давай. А. Чуєш, якби ти був моїм сином, я тебе назвав би Куще брав. <laughs> Чи гори брав?
Нажми паузу, бо це тут буде неінтересно.
Давай.
Все, я потом.
Давай. Ой, бля. Ой. <laughs> Ти де там, блін? Ой. Фішка цієї гори, що вона не рівна, а вона, блін, з отакими буграками, блін, отаке капець. І там таке мотика виробляє, викидає. Ну, вчора виїхав два рази. І пацанчики виїжджали, сьогодні щось ще ні разу. Воно, бачите, сліди є. Таке воно накатання. Виїжджали. А сьогодні щось воно не йде. Да. Ну подивіться, ну. Ну не романтика хіба, а? Рома, Рома, романтика.
Нормально.
Подивіться. Ну краса, гляньте.
Може поїдемо тут? Круто, да? Тільки для покатух сьогодні. Тепленько. Не жарко. Анатолій кайфує. Зараз поїдемо туди, на тераси. Ще раз сюди. Під гору і на тераси.
Мені рюкзака треба забрати.
Да, і телефон.
Ну, кнопочку сам нажми.
Ну, нормально, як всегда, нормально. <laughs> Як всегда, хорошо. Ой. Ты лучший. Я вирубаю камеру, хватит снимать. Без Харлей.
Ага. Давай. Ворон, ворон месник, блін.
<laughs> Давай. Красавчик, давай. Капець, Дімон, сидимо, це думаємо про тебе, поняв? Ти сидиш, заробляєш гроші, а ми тут, блін, херньою маємось.
Лежимо під дубами.
Ой, да. Як я, Дімон, стать розумним? <laughs> Ой, як я знаю. Ой, Дімончик, привіт тобі. Ми тебе чекаємо. Дімон, ти не думай, ми тут уже півдня мучимось. Ми такі вже стомлені, капець. Я думаю, тобі там в офісі легше, ніж нам тут.
У нас вже еле ноги несуть.
У нас вже еле ноги несуть, ми вже.
Толік уже каже, може поспать півчаса лягти.
<laughs> Да, повір, Дімон, Дімон, повір, тобі в офісі краще. Чи нам оце тут. Ой, хорошо.
Так подуло. Давай, поїхали на тераси.
Поїхали. Боти спасли. Носом пішов і Мироненко впав. Де? А може давай, наверное, будемо піднімати, чи ж поможи, бо спалю боти, поняв? Вихлопну. Нахватав будь-яків, да? Дивлюсь, таку копицю за собою потягнув.
А там по-своєму чітко.
Да. Ну, блін, ну телефон як завжди. Телефон не передає того, звісно. Як завжди, Рома в кадрі. Контент. Як лошари, блін. <laughs> Будем на руках переносити. Я свого що теж так само перетягнув, блін. Ой, бляха.